Доброго дня, вітаю. Значить, у нас на огляді Case FARMLIFT. Значить, виробництво це Італія, Case Construction, тобто завод, де виготовляється будівельна техніка Case. Значить, на даний момент ми маємо 935, тобто це означає 9-метрова стріла, 3,5 вантажопідйомність. Також в Україні доступні 737, це 7-метрова стріла, 7,3 вантажопідйомність. І також, можливо, до замовлення це 7-метрова стріла і 4,2 вантажопідйомність, тобто 742. Значить, 9-метрова стріла, вона трьохштокова з верхнім циліндром, да, розташуванням зверху циліндра. 7-метрова стріла це буде двохштоковий. Значить, по вазі даний навантажувач важить 935 з 9-метровою стрілою, він буде 8,5 тонни важити і 3 метри колісна база. А 7-метрова Стріла це буде 8 тонн і 3 метри колісна база. Взагалі шасі в них, в принципі, однакове. 3 метра колісна база — це одна із самих більших, і велика вага дозволяє даному навантажувачу працювати з великим вантажем стабільно. Значить, особливістю даного навантажувача є те, що центральний циліндр, який піднімає стрілу, і ми не маємо компенсаційного циліндра. Компенсація каретки у нас відбувається за допомогою двох датчиків. Один датчик тут у нас стоїть. Принцип дуже подібний, як на тракторах. І другий датчик у нас стоїть на стрілі, тобто він безконтактний. Ось він стоїть. Оп, да. Значить, ну, це нам дозволяє працювати, перше, з великою точністю, тобто тут точність буде до 1%, до 1 градуса, точніше до 1%, якщо говорити про з компенсаційним циліндром, це буде до 12 градусів, до 12%. І друге, це те, що дуже важливо, це те, що нам відкриває нові можливості даного навантажувача. Тобто ми можемо працювати з позиціонуванням. Я з кабіни з монітора виставляю нижнє положення, виставляю верхнє положення, що стріли, що каретки, і навантажувач буде опускати і піднімати до того положення, що я захочу. Також є там вертикальний підйом, тобто vertical lift, він працює як кран, тобто ми нажимаємо, просто активуємо цю функцію, тягнемо на себе джойстика, і стріла піднімається і видовжується, тобто у нього є вертикальний підйом. Значить, ці опції, ці функції ми ще покажемо. Значить, по моторному відсіку. Значить, що ми маємо? Перше, мотор знаходиться в нас продольно до напрямку руху. Тобто це дозволяє те, що мотор у нас крутиться, і далі крутиться відповідно коробка. Коробка у нас тут гідротрансформатор 6 на 3. І далі циліндричними передачами воно йде все до роздатки, і цією роздаткою воно йде все до переднього заднього мосту. Значить, перше, мотор у нас FPT, 133 кінських сили, це на 737 і 935, Common Rail, як ми бачимо, бо 133 кінських сили — це максимальна потужність. Значить, турбіна, відповідно, з Вестгейтом. Дані телескопічні навантажувачі Stage 5, відповідно, у них з вихлопної труби тільки виходить пара, тобто ми можемо працювати в закритих приміщеннях, тобто не буде у нас загазованості. Значить, тут що ми бачимо? Значить, по насос шестеренчатий, який крутить у нас гідромотор вентилятора. Тобто у нас також тут є реверс, тобто стоїть соленоїд, який робить реверс вентилятора. Значить, система охолодження складається з двох частин. Перший пакет — це, от ми бачимо інтеркулер, друге — це гідравліка, третій — це охолодження гідравліки, Охолодження двигуна, охолоджуюча рідина відповідно. І другий пакет, він знаходиться тут. Це охолодження коробки КПП і охолодження кондиціонера. Значить, у нас автоматичний є реверс, активуємо його і через кожні 6 хвилин, 15 секунд включається реверс, що тут, що тут. Значить, далі йдемо по коробці, як я говорив, гідротрансформатор з павершифтами 6х3, полуавтомат з 4 по 6 в транспортних роботах він може сам переключати. І виробництво Carraro. Тобто трансмісія Carraro, мости Carraro, ну, вся трансмісія, в принципі, це Carraro. Далі, 140-літровий насос, аксіально-плунжерний. В принципі, працює на гідравліку, цього достатньо для того, щоб дуже швидко, плюс коли ми вставляємо там максимальну агресивність, він дуже швидко може піднімати стрілу і, відповідно, за ту годину робити більше роботи. Значить, по доступу, да, ми бачимо, коли ми відкрили дверцята, да, акумулятор, фільтра, кондиціонер, то електромаса у нас. Тут також доступ є до моторного відсіка, тобто дуже легко, просто ми можемо дістати до будь-якого елемента для того, щоб його провести обслуговування. Значить, по шинам, значить, ми замовляємо шини Michelin на даних навантажувачах, типу розмір 460 на 70 R24. В даному випадку, бачите, мости, в принципі, 4 стелітами, це посилені, це максимально, що ми, в принципі, можемо тут поставити, і ми це ставимо. Значить, по гідравліки, да? У нас в багатьох комплектах ми робимо з циліндром на замок. Це стандарт у наших багатьох комплектаціях. У багатьох випадках рамка — це Manitou. Тобто вам не потрібно буде, якщо у вас манітушне обладнання є, тобто, в принципі, докупляти нічого не потрібно. І вихід під пару, одну пару, тобто ми можемо або в режимі гідромотора працювати, або просто в режимі гідроциліндра можемо працювати. Значить, освітлення LED на стрілі, освітлення на кабіні, освітлення ззаді. Також, в принципі, цього достатньо. Значить, по задній частині, значить, у нас тут є Пробки, ми їх витягуємо. Тут ми можемо причепне поставити без питань, можемо навіть слайдер поставити, тобто на салазках, де можемо передвигати. Тобто це на цьому навантажувачу не проблема. Значить, далі гідравлічний блок великий, там сапуни, ну і вся гідравліка, і в принципі рівень оливи ми перевіряємо тут. Значить, з лівої сторони по ходу навантажувач у нас бак паливний і бак AdBlue. Відповідно, дані навантажувачі 40 км на годину, то вони розблоковані до 40 км на годину. Так, і тепер йдемо до нашої кабіни. Значить, кабіна в комплектації ми завжди замовляємо з сидінням пневмо. Тобто у нас тут є пневмо. Є, да? І також ми маємо повноцінний підлокітник. Тобто підлокітник складається він разом із сидінням. Тобто разом із сидінням. Джойстик, підлокітник із кнопками, тобто з усіма допустимими доступними нам опціями. Так, значить, так, по комплектації кабіни. Тут маємо маса, реверс вентилятора, розблокування гідравліки, монітор, Bluetooth, радіо, кондиціонер, індикатор перевантаження, парковка, освітлення, повноцінний підлокітник із джойстиком і відповідними кнопками для активації тих функцій, які тут доступні. Значить, відповідно, оглядовість велика, тому що були деякі зміни там із капотами для того, щоб була більша оглядовість. Значить, по захисту у нас тут стандартно йде металева вставка, потім стекло, да, і потім йде наружня. Це опція, але ми її в основному в Україні тут доустановлюємо. Ну, відповідно, є сонцезахисна шторка, значить, динаміки, ну, там різні для води. І тут, в принципі, відкривати можна заднє навіть вікно і щотки також є, що спереду, що зверху. Також є щітка. Ну і зеркало заднього вигляду. Значить так, активуємо масу, включаємо запалення, запускається. Значить, що ми маємо? По монітору, тобто нейтраль, відповідно, тобто активація режимів роботи ковш, вила, чи там транспортування, далі роботи крабовий хід, там чи поворотні передня задня міст, чи поворотні тільки переднє міст, тобто ми також переключаємося. Значить, тут стоїть автоматичне вирівнювання, тобто ми, коли переключилися, наприклад, він далі задні колеса фіксує в те положення, в яке потрібно. Тобто, чи заднє фіксує і потім переводить, якщо це крабовий, значить переводить таке саме, як і переднє. Значить, і агресивності коробки, далі режими коробки, швидкість, положення — це кут нашої стріли, розблокована гідравліка, виносна гідравліка, тобто перше положення, і режим гідромотора. Тобто ми можемо з кабіни виставляти потік і оберти двигуна, при яких він буде створювати відповідно той потік. Тобто це також розширені функції даного навантажувача. Тут відповідно оберти, там мотогодини, годинник, напруга в системі, паливний бак, AdBlue, температура охолоджуючої рідини. Значить, по самому меню, да, провалюємося. Значить, тут по гідравліки, значить, в гідравліки, як я говорив, є положення, тобто ми можемо виставити положення нижнє, верхнє, в даному випадку положення каретки, положення стріли, тобто градуси, да? І точно така сама ситуація, коли ми між режими з вилами. Тобто ми можемо швидко це все виставити, і при нажиманні кнопки активації донизу у нас навантажувач опустить до положення, що ми виставили. Тобто ми не будемо товкти, що знизу, що зверху. Там знизу, відповідно, це якесь покриття, там, чи це буде там асфальт, чи це буде там інше якесь буде покриття бетону, да, наприклад, ми будемо його відповідно товкти. І зверху ми можемо виставити, він вище не підніме, для того, щоб нам не пошкодити нашу там будівлю, да, чи ангар. Значить, так, вийшли. Положення є. Значить, далі ми виходимо. Значить, ми виходимо назад. Далі агресивності. Тобто ми можемо виставити агресивності гідравліки. Тобто це агресивність гідравліки, це агресивність джойстика. Тобто у нас є три режими, тобто перший, другий, третій режим. Відповідно, тут ми їх переставляємо, перший, другий, третій, і також виставляємо агресивності, з якими ми хочемо працювати. Надо ювелірна робота, тобто десь точно приїжджати, відповідно, гідравліку накручуємо на мінімальне. Якщо потрібно нам дуже швидко працювати, і точність нам не важлива, в принципі, швидко можемо робити, то відповідно тут троєчку ставимо і тут накручуємо і джойстика, і гідравліку на всі 100%. Далі, значить, струшування, тобто ми можемо, каретка буде там з ковшом працювати, да, і можемо виставити режим струшування, відповідно, матеріал там не сипучий, да, буде завжди у нас висипатися. Є різні режими, в принципі, воно все налаштовується, там нема нічого складного. Так, запускаємо.
Так, розблоковуємо гідравліку. Розблоковуємо гідравліку. І, значить, активуємо, наприклад, функції. Наприклад, зараз ми вибираємо позиціонування. Зараз виберемо, наприклад, от, наприклад, ми зараз в режимі ковша, наприклад, ми захочемо зараз виставити нижнє положення. Ми зараз так опускаємо. Зараз у нас стоїть. Кстати, бачите, на першому положенні у нас стоїть індикатор, тобто у нас буде агресивність буде мінімальна, яку ми там виставили. Наприклад, от ми виставили зараз каретку і, наприклад, виставили от в такому положенні нашу каретку. Є, да? І от, мінус 26 і 3 градуса по стрілі, і мінус 26 це по каретці. Запам'ятати. Тобто, є. І точно така сама ситуація ми виставляємо по верхньому положенню. Тобто я зараз піднімаю, бачите, як змінюються наші градуси. Відповідно. Так, наприклад, виставляємо це положення. І, наприклад, ось каретка, наприклад, в такому положенні. Наприклад, це буде каретка 6 і 30 по стрілі. І ми говоримо запам'ятати. Все. І тепер вибираємо додому. І тепер що ми робимо? Нажимаємо кнопочку, активуємо донизу. Активується функція. І тепер я джойстика не трогаю, а стріла сама опускається до того положення, що я виставив. Точно така сама ситуація. Я нажимаю цю кнопку, активую до себе, активується функція, джойстика я не трогаю, і він сам піднімає до того положення, що каретка, що стріла, те, що я виставив. Тобто ця функція у нас є. Далі у нас є функція, та що унікальна цього, що позиціонування, що друге, це вертикальний підйом. Тобто, у мене це вертикальний підйом є, да? Я зараз, тобто, активую, тобто, зараз вантаж, який в мене буде, він буде вертикально підніматися. Я піднімаю стрілу, бачите, я тільки ось нажимаю цей, він сам видвигає і стрілу, і піднімає. Тобто, в мене вертикальний підйом. Тобто він зберігає, зараз донизу ось активую, просто донизу. Тобто він сам опускає і втягує нашу стрілу. Тобто для того, щоб був вертикальний підйом. Так. По управлінню, значить, гідравліка, потік, оберти двигуна ми виставляємо і виносна. Перша це у нас тільки там, можемо там дві поставити пари, тобто буде перша, друга, і також третю. Тут активація у нас гідравліки третьої, да? Можемо поставити навіть ззаді активацію. Значить, по приборній нашій панелі. Значить, що ми тут? Понятно, додому.
Назад, виставляємо тут потік, виставляємо гідравліки, те, що там ми говорили, і тут ми виставляємо оберти двигуна. Тобто активуємо кнопочку і потім далі кордером цим крутимо і додаємо оберти. Далі агресивність КПП, тобто ми нажимаємо і переставляємо там друге положення, третє положення, то ми це переставляємо. Далі вибираємо режими ковш, вила, транспорт. Далі автоматичний режим КПП, тобто з 4 по 6 тут автомат, і режимів роботи повороту коліс. Тобто далі це у нас стабілізація, тобто якщо у нас є стабілізація стріли, тобто гідроциліндр, Smooth Ride Control, тобто активацію можемо зробити, коли стріла під вантажом будемо їхати і через гідроакумулятор, гідравлічну систему циліндра стріли входить гідроакумулятор, який буде робити компенсацію. Це у нас ми нажимаємо, це такий деклач, нажимаємо на тормоз, виключається щеплення. Значить, агресивності гідравліки, тобто перший, другий, третій режим. Потоки ми виставляємо з монітора, тут тільки виставляємо перший, другий, третій. Оце наш вертикальний підйом, активація третьої виносної гідравліки, активація підвищення обертів, тобто якщо ми заїжджаємо, наприклад, в кучу на холостих обертах, він в'їжджає і він сам піднімає оберти для того, щоб піднімає оберти двигуна, для того, щоб піднялася потужність, і, відповідно, гідротрансформатор підніме також крутний момент для того, щоб в'їхати в нашу кучу і зробити правильне наповнення нашого ковша. Це у нас депресійний, тобто у нас там може бути гідравліка, у нас там може бути виносна гідравліка, і ми можемо взяти і ну, кинути, грубо сказати, у плаваюче, да? Знизити тиск для того, щоб можна було ставити муфти. І камери. Тобто ми можемо встановити тут навіть камери і далі винести їх сюди на монітор. На монітор. Значить, отакий він кейс FARMLIFT. Взагалі, для більш детального огляду раджу вам кожному приїхати і подивитися на даний навантажувач в Titan Machinery Україна на дилерських площадках, тому що тут ви зможете побачити його агресивність, стрілу, як він працює з великими вантажами, тобто як працює позиціонування, яке унікальне тільки для цього навантажувача. Тому будемо раді вас бачити на наших площадках. Дякую за увагу.